Привіт! Відповідно до пункту 2 розділу 2 Положення про атестацію педагогічних працівників, затвердженого наказом МОН від 9 вересня 2022 року № 805, з метою якісної організації та проведення атестації педагогічних працівників наказую створити в закладі освіти атестаційну комісію для атестації педагогічних працівників у 2025/2026 навчальному році в кількості 3 крапки. Саме так повинен починатися наказ про створення атестаційної комісії, що з'явиться у вашому закладі до 20 вересня. Атестаційну комісію можна створити у закладі освіти, у якому працює 15 та більше педагогічних працівників, які перебувають у трудових відносинах з ним. Але приватні заклади освіти мають особливу норму. Вони можуть створювати таку комісію першого рівня самостійно або спільно з іншими закладами на договірних засадах, незалежно від кількості педагогів. Повноваження атестаційної комісії починаються з дня видання наказу про її створення і припиняються, коли буде створено атестаційну комісію в наступному навчальному році. Отже, до 20 вересня треба видати наказ, у якому буде визначено склад атестаційної комісії, призначено голову та секретаря атестаційної комісії. Зверніть увагу, кількість членів атестаційної комісії не може бути менше, ніж 5 осіб. До складу атестаційної комісії включіть не більше, ніж двох представників профспілкових організацій за їхньою згодою. Зважайте, що головою атестаційної комісії не може бути її секретар. Щодо того, чи може призначати секретарем атестаційної комісії працівника, який атестується, то положення про атестацію не забороняється, але з зрозумілих причин ліпше так не робити. До роботи атестаційної комісії не залучайте особу, яка відповідно до закону України про запобігання корупції є близькою особою педагогічного працівника, який атестується, або є особою, яка може мати конфлікт інтересів. Сподіваюсь, інформація була корисною. Дякую за лайки і підписки. І до нових зустрічей!